15 грудня в рамках 17-го туру Української прем'єр-ліги Житомирське Полісся зустрілося з донецьким «Шахтарем». Вже на початку гри обидві команди намагались поцілити у ворота суперника.
Тут мав Конопля перед Крушинським, далі стрибав у підкат. Це, можливо, не найкраще рішення. Підключення Тейлора, прострільна передача. Матвієнко падає і перериває цей пас. Тут ледь на Миколу Балакіна. Давайте ми спочатку подивимося повтор. Тут Гуцуляк прокидає.
До кінця першого тайму команди мали декілька небезпечних моментів, реалізувати які не вдалося.
На цю передачу від Тейлора Гуцуляк прибирає Кевіна, далі віддає передачу, але таким чином стіночку обігрався сам для себе з Матвієнком і вийшов на ударну позицію. Ну і з правої ноги. Справжня пожежа знову біля воріт гірників. Давайте дивитися. Тримається, чіпляється за голкіпера. Поперечка або стійка. Цього разу поперечка приходить йому на допомогу. У гострому моменті фактично один з найкращих шансів Шахтаря у самому.
Другий тайм був насичений небезпечними моментами, але крапку в грі вдалося поставити лише в додатковий час. Гол за Полісся забив Михайліченко. У результаті вовки перемогли гірників із рахунком 1-0.
Свого часу грав у Шахтарі, тепер забиває у ворот свого колишнього клубу. Ну ось тут як загубили гірники абсолютно самотнього.
Ну, я можу говорити про ті речі, які є на поверхні. Дійсно, ім'я суперника, дійсно серія. Ну, я думаю, що емоції хотіли подарувати і собі, і всім іншим. Ну, в першу чергу, <clears throat> я думаю, що складна ця частина, в першу чергу, думаю, через очікування певні. Очікування, які під час позитивних результатів ми намагаємось <clears throat> стримувати кожного разу. Хотів, щоб всі віднесли до цього процесу максимально тверезо. Хоча я розумію, що якби я зараз був просто вболівальником, то я би не розумів, що я зараз кажу.
Наразі Полісся посідає п'яте місце у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Варто зазначити, того ж дня на стадіоні «Спартак» зустрілися юнацькі команди Полісся та Шахтаря. В цій грі перемогу отримали донечани. У додатковий час Денис Сметана забив гол у ворота житомирян.
Інше питання, що візуально здавалося, що
Більшість часу ми грали без м'яча. Так, команда «Шахтар», команда з іменем. Тяжко з ними грати. Ми були готові до цього, знали, що буде дуже тяжко. Всі кількість матчів, які я грав, особисто цей матч був самий емоційний і найтяжчий.